Друзі, всім привіт! Я Олександра, вітаю вас на каналі про в'язання Silver Knit. Сьогодні буде такий невеличкий звіт, що я робила за тиждень. Я не знімала цього тижня такий повноцінний влог, кожен день потрошки, просто тому що основну роботу, <laughs> основні покупки, які я хочу вам показати, були зроблені на вихідних. Тиждень я займалась деяким проєктом, <laughs> про який буде окремо відео. Тому я думаю, що ми з вами поспілкуємось у такому форматі. Покажу покупки і покажу готові роботи. І незважаючи на те, що це не тижневий влог, я все ж таки раджу вам додивитись до кінця, тому що я продовжую, <laughs> продовжую свою традицію в'язання якихось таких невеличких проєктів цікавих. І я думаю, що вам сподобається те, що я вам покажу наприкінці цього відео. Тож, приємного перегляду і давайте починати з покупок. Перша покупка моя виглядає ось таким чином. Так, я казала, що Нако Бохо не задовільняє мене на сто відсотків, тому що в ній досить часто мені траплялись вузли. І я казала, що я не хочу купувати шкарпеткову пряжу, тому що в мене її дійсно вдосталь, але зараз буде така, знаєте, інформація для мого чоловіка. Чоловік, це винна не я. Винна така дівчинка, я тобі дам посилання на її канал, воно буде, до речі, під цим відео. Світлана з каналу «Давай пов'яжемо», яка подивилась моє відео, якийсь влог, де я казала, що не хочу купувати пряжу, утримуюсь поки що, і як чесна, порядна людина, вона зробила що? Вона прислала мені в Дірект посилання на групу в телеграм-каналі, де є купа шкарпеткової пряжі за такими досить приємними цінами. Так що чоловік – це не я, це Свята виновата. <laughs> Насправді дуже дякую, тому що я вже не перший раз і не другий, і ще буду багато разів вам за це дякувати. За те, що ви в коментарях, в особистих повідомленнях дуже часто ділитесь якимось своїм досвідом, якоюсь інформацією, посиланнями. Вдячна за це вам дуже, що ви ось так реагуєте на те, що я кажу, чи щось колись я там запитаю. Завжди є люди, які поділяться, поділяться досвідом, посиланнями та будь-якою іншою інформацією. Так, посилання на цей канал я залишу, якщо в мене вийде. Мені здається, що можна так залишати посилання на телеграм-канали. Що там з приємного стосовно шкарпеткової пряжі, там є ще інша турецька пряжа, там є пряжа, яка продається, мені здається, упаковками. Але Іноді там трапляються, так би мовити, сети шкарпеткової пряжі, тобто продавець викладає, от як у моєму випадку, п'ять мотків за якоюсь такою більш приємною ціною, ніж купувати їх окремо. І от за ось ці п'ять мотків я заплатила чотириста сімдесят гривень. Мені здається, так. Досить швидко все відправляють, швидка комунікація. Я написала коментарі, що я забираю цей лот, і мені дуже швидко відповіли, тому, мабуть, я можу вам рекомендувати, рекомендувати цього продавця. На Кобоху. Я хотіла дуже давно спробувати ось такі кольори, вони з'явились останніми в лінійці на Кобоху. Такий меланжик, я думаю, вам видно. Вони, я не могла вибирати, був такий сет, мені майже все тут сподобалось, тому я вирішила, чому б ні. Я покажу вам всі кольори з номерами вісімдесят сім сімсот двадцять сім. Буде цікаво, мені здається, і чогось мені хочеться чоловічі шкарпетки зв'язати. Такі яскраві. Хоча, ви не знаєте, вона ніби яскрава, а з іншого боку, тут е, так все досить приглушено. Буде цікаво, я думаю, що я ось з цього моточку, з цих <laughs> всіх чотирьох почну. Так, ось такий моточок, тут намальована шкарпетка, колір називається Winter Garden, і це номер вісімдесят два чотириста п'ятдесят чотири. Теж непогано, є такі темні смуги. Хоча, знаєте що, тут на фото ніби є чорні, а чорного тут нема, тут є такий дуже-дуже темно-зелений. Щось мені здається, ця фотка трохи брехше, але будемо мати змогу порівняти. Вузлів, наче я не бачу так зверху. Так, ось такий колір, не дуже <laughs> притаманний для мене. Рожево-жовтий. Ось так він називається. І номер вісімдесят два сто тридцять п'ять. З цього кольору, якщо я не передумаю, я хочу спробувати зв'язати шкарпетки з таким типу хеліксом. Їх показувала у себе Христина на каналі, щоб ще зв'язати. В неї є майстер-клас. Я його ще не дивилась, але мені подобається поєднання такого е, смугастого кольору з однотонним. Можливо, щось таке спробую, якщо я правильно розумію, там просто е, хелікс, але не всі петлі в'яжуться лицьовими, дещо в'яжеться виворотніми. В будь-якому разі я вам посилання залишу, тому що там дійсно цікавий такий візеруночок, і знов-таки для залишків чи для такого нескучного однотонного в'язання, я думаю, що буде вам цікаво. Так, щось так довго розмовляю з вами, <laughs> але це тому, що я влог не знімала і хочу поспілкуватися. Так, ось такий зелений котеджкор на Кобоху, до речі, така затишна тут етикетка вісімдесят один від сімдесят, вісімдесят один вісімсот п'ятнадцять. Зелененькі, можливо, теж будуть Чоловічі, тому що в мене чомусь останнім часом є, є питання, люди хочуть чоловічі шкарпетки, в мене в наявності їх майже немає. Так, і на кобуху однотонний, сто грам чотириста метрів. До речі, в мене, мені здається, я навіть такого не... Чи один раз я в'язала, вже не пам'ятаю, слухайте, це все. Так, номер кольору, що в нас тут п'ятсот шістдесят дев'ять. До речі, можливо, ось так я зв'яжу Хелікс. Подивимось, буду пробувати. Все, ось така моя перша покупка. <laughs> Перша, тому що зараз з вами подивимось ще одну. Так, ось таку ще маю покупочку. Це магазин NovelloHouse. Ось його візитівка. Ось так покажу контакти. І, звичайно, я залишу посилання під відео на цей магазин. Купувала в ньому, тому що мені був потрібен мікровелюр. Ось такий. Я перший раз купувала і в'язала <laughs> з такої пряжі. Я вам покажу в кінці відео, що саме я зв'язала. У цьому магазині така пряжа була, тому тут я і придбала. І, звісно, щоб не їхало мені два моточки, купила ще джинсу, який мені буде потрібен. Буду ще в'язати іграшки, якщо бажання в мене не відпаде. дев'ятсот перший колір, такий беж пісочний, сіренький сорок шостий, дуже, до речі, такий приємний. Ось такий сорок восьмий, він темніший, жовтенький тридцять п'ятий, це я вже трошки використала. Ось такий хакі, номер вісімдесят два, дуже-дуже такий гарний хакі. І це така темна гірчиця, мабуть, вісімдесят чотири. Ось такі, ось такі номери джинсу. Купила тут, купила тут носики, оченята ще, щоб були, і подаруночок мені поклали таку дерев'яну бджілку і наліпку новорічну. Приємно, це вартує для магазину, ну, копійки, але завжди приємно, коли ти отримуєш більше, ніж ти замовляв. Така дрібниця додає, додає плюсів магазину, теж дуже все швидко, все було в наявності, там досить багатий вибір різних пряж і такі ціни найнижчі. Теж джинс коштував щось тридцять шість гривень, це така найнижча вартість джинсу, яку я зустрічала в наших інтернет-магазинах. Все, а тепер давайте переходити до готових робіт.
Звісно, не один тиждень у мене не обходиться без шкарпеток. Зв'язала ось таку пару. Це вже знайома вам пряжа, я з неї в'язала. Шахенмайер Regia Pairfect Design Line by Arne і Carlos. Ось ви можете порівняти зі шкарпетками на етикетці. Я в'язала вже з неї, я вам принесла порівняти, що я тут трошки змінила. Ну, це зовсім трошки. Я в'язала цю пару для себе на розмір сорок, цю зелененьку для мами теж на розмір сорок, тому все в'язала так само, по таким самим розрахункам, окрім п'ятки. Тут у мене стінка п'ятки складає тридцять рядів, а тут я зробила їх двадцять вісім, для того, щоб оця лінія між двома смужками такими контрастними була ширшою. Я казала, що мені подобається, як вони розділяються, але хотілося б, щоб, ну, принаймні два рядочки тут було. І так у мене вийшло на цих шкарпетках. Просто зробила трохи коротшу стінку п'ятки. Мамі буде нормально, в мене високий підйом, в мене високий підйом ноги, в неї невисокий. Взагалі, оця французька п'ятка, вона, як на мене, чудово сідає на будь-яку ногу. Це з того, що я бачу, і з тих людей, кому я дарувала шкарпетки, саме французька п'ятка, вона найуніверсальніша. Вона добре сідає і на високий підйом, і на середній, і на низький. Чого не скажеш про п'ятку стронг чи бумеранг. Все, такі шкарпетки, так само в мене вісімдесят грамів пішло на цю пару. Дуже цікаво було в'язати. Я не знаю, незважаючи на все, на всі недоліки цієї пряжі, які я вам озвучувала, вже не буду повторюватись. Цікаво, <laughs> дуже цікаво. Я не впевнена, що прям ніколи не придбаю щось таке. Ну, я не знаю. Дуже швидко за рахунок того, що тобі хочеться подивитися, як далі, як далі воно буде. І навіть друга шкарпетка, я по черзі в'язала їх, і друга шкарпетка в'яжеться теж дуже швидко, тому що, ну, не знаю, класні. Хоча по кольорам мені, мабуть, більше мої подобаються, ну, на те вони і мої. <laughs> Але ці теж непогані, і тут більш так гарно в мене вийшло виділити п'ятку, розділити ці дві смужечки. Все, мама зі шкарпетками. Я вже нав'язалась <laughs> з таких цікавих пряж, і тому, я думаю, зараз захочеться попрацювати з чимось таким, типу отої рябенької на кобоху, про яку я вам казала. Так, і далі, це не єдині мої готові роботи. В мене є ще дещо <laughs> цікавеньке.
Іграшка. Перша <laughs> буде ще друга. В нас у неділю не було інтернету в квартирі. Як виявилось, це через те, що за нього не заплатила хазяйка. Я думала, що це через негоду, тому що був такий сильний дощ. Ну, це мені дало час <laughs> пов'язати за описом, і за один день я зв'язала ось таку іграшку. Що це? Це така, це таке видрення за описом Тетяни Лисенко. Я зараз тут ставлю скрін її сторінки з Інстаграм і залишу на неї посилання. Я думаю, що знов-таки, якщо ви в'язали іграшки чи просто в'яжете гачком, ви мали бачити <laughs> цей аккаунт. Він виділяється так своїми фото. У Тетяни дуже гарні фото, в неї є такий свій стиль, як це все подавати. Вона багато сторіс викладає, активно так веде сторінку, в неї дуже-дуже багато різних описів. Я в'язала вже за її описами. Це друга іграшка. Я в'язала минулої зими таку машину з ялинкою червону. Зараз ставлю вам фото, показувала її тут на каналі. Ось, і в мене був придбаний такий опис, і я вирішила, ну, чому б ні. Зараз якось намагаюсь <laughs> все, що я купую, одразу ж і використовувати, не, не зберігати всі ці описи, тому що досить багато за час в'язання в мене накопичилось описів всього, чого завгодно, те, що купувалось, те, що дарувалось, те, що було безкоштовним. Були часи, коли це десь качалось в інтернетах, з всяких піратських сайтів, без всяких там авторських прав. І таке було, і досить-досить цього багато, але, ну, чесно кажучи, я і купувала досить багато, але в'язала небагато. Тому е, маю опис видри. <laughs> Чому б не зв'язати дитині? Так, що тут в мене? Е, це гачок один сімдесят п'ять, це джинс. Досить важкувато було в'язати, тому що е, багато деталь, багато деталей, все окремо пришивається. Я зрозуміла, що я не люблю іграшки. Точніше, як, мені складно з ними працювати, де досить багато мілких деталей. Так, виходить класно, потім більш так деталізовано, більш цікаво виглядає ця іграшка, але, ну, мені складно. Хотілося б, щоб таке, щоб <laughs> в'язалось однією деталлю, а потім так хоба, і в тебе якась прекрасність виходить, але так не буває. Що я хотіла сказати? В мене не було чорного носику, за описом він чорний, я такий ставила. Але мені здається, що непогано. Вона така світленька, і хай в неї буде Такий карамельний носик. І я не робила вуса. За описом ще робляться з ниток такі вуса, але знаєте, чому не робила? Тому що, ну, це іграшка, яка буде отак мацатись, десь дитина буде її кидати, там в сумці може десь носити. І вуса можна зробити, їх можна там накрахмалити чимось, щоб вони стояли, але це буде, ну, до першого разу, коли ти її в карман положиш, тому не робила. Мені здається, непогано вийшло. Ось так. Ось так вона зі спинки виглядає, хвостик такий в неї. Я так щільненько набила, ну класно. Класно вийшло. Мені подобається. Може, ті, хто в'яжуть іграшки, вже давно зараз бачать тут купу недоліків, там щось нерівно, щось так. Ну, я ж кажу, я не дуже е, багато разів в'язала іграшки, тому цією роботою задоволена, мені все подобається. Опис чудовий, я другий раз в'яжу за описами Тетяни, можу теж рекомендувати. І, до речі, вона теж швидко відгукується, тому що в мене було, було якесь питання, я, я написала, і вона мені там через буквально півгодини відповіла. Тому автор на зв'язку. Все. Іграшка перша, і зараз покажу другу. Це міні-гусь. Бачите? Не знаю, це шедевр просто. Я настільки <laughs> ним задоволена. Ем... Це молодший брат великого нашого гуся, якому я в'язала блакитний светр. Саме тому я, до речі, блакитну пряжу і придбала. Що це? Зараз розповім про автора. Теж залишу ось тут скрін сторінки, покажу вам. Автора звуть Даша, на жаль, прізвище не скажу. Посилання залишу на неї. В неї є канал, який називається «Небесний моточок в'язання». Вона так його не досить зараз плідно веде, але є там відео. Вона в'яже іграшки, створює описи, в неї вже декілька описів є у продажі. Я побачила цього, він в неї називається «Гусь-літусь», ще коли вона його випускала, і так собі взяла на замітку, що я хочу це зв'язати. Ну, тому що, ну, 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 дівчата, це ж гусь. Ну, подивіться, воно ще плюшево таке, воно таке класне. От, і я собі так е, примітила, що хочу колись зв'язати, але не купувала. І знов-таки я слідкую за її сторінкою, в неї був, мені здається, якийсь збір, що були приємні ціни. Я придбала і одразу підібрала пряжу і зв'язала. З джинсу в'яжуться лапки та клюв, а все інше з, от, з тієї плюшової пряжі. Хоча в неї, до речі, чим класний опис, що там є, в неї є опис светрика для гачка, це гачком зв'язано, є опис светрика, якщо ви вирішите в'язати його спицями.
Досить докладний майстер-клас, всі моменти показані. В мене, знов таки, в мене в кожному описі <laughs> є труднощі, тут теж були. Хоча ніяких кудрях немає, складних деталей. Здавалось би, що б тут в мене визови складнощі – очі. Тут робиться утяжка, утяжка голови таким нетривіальним способом, і це в мене викликало певні, певні складнощі, але я впоралась. От, я не знаю, це просто краща моя <laughs> іграшкова робота, я вважаю. Дитина просто задоволена. Він такий класний, і на нього так мало пішло пряжі. Я навіть не зважувала, знаєте чому? Я придбала ось ці плюшеві моточки, вони по п'ятдесят грамів. Не важила. Коли отримала посилку, зв'язала цю роботу, а потім зважила те, що в мене залишилось, і в кожному мотку в мене залишилось по п'ятдесят два грами. Тобто, скільки в мене було, мені відмотали, дуже дякую за це, <laughs> більше, ніж п'ятдесят. Тому не скажу, ну тут, ну не знаю, мені здається, не більше, ніж п'ять грамів треба тієї пряжі. І тепер в мене ще залишилось по п'ятдесят грамів блакитною та білою. Можна стаю гусей зв'язати. Я б зв'язала, але досить складно в'язати, тому що плюшова пряжа це прекрасно в результаті, тобто вона така, як м'яка іграшка насправді. Але коли ти працюєш з нею, дуже погано видно стовпчики. Так погано я користувалась маркерами там на найменших деталях, постійно це все переколювала, теж досить багато часу займає, хоча робота не, невелика, але все ж таки, ну, нічого не поробиш, хочеш результат, маєш працювати. Все, на цьому все, все вам розповіла. Ще раз повторю, що все, що я називала, магазини, авторів описів, ще щось. Всі посилання я завжди залишаю в описах до своїх відео. Тож розгортайте і користуйтесь, якщо щось вам буде цікаво, і ви захочете там прийти в магазин чи подивитись, які описи створюють дівчата. До речі, до дівчат обов'язково зазирніть. Я не знаю, чи знаєте ви їх чи ні, тому що у попередньому відео я розповідала про Forest Toys, автора Ірину, і вона мені потім написала, що після мого відео до неї прийшли дівчата. Тому я дуже рада, що вам корисно, що я щось, може, новеньке вам відкрию. Тому до цих дівчат теж дуже раджу заглянути на сторінки. Буду з вами прощатись. Невеличке таке вийшло відео, але я думаю, що вам було цікаво. Дякую за перегляди, лайки, коментарі, як завжди. Сподіваюся, що у вас все гаразд. Будь ласка, бережіть себе. Зараз складний такий час в, в інформаційному плані, я би сказала. Не те, щоб погані новини, але вони, звісно, теж є, але просто якась навала дурні, фейків, е, якихось розхитувань настроїв. Тому зберігайте спокій, фільтруйте завжди всю інформацію і вірте Генштабу та вірте в наші Збройні Сили. Вони роблять все, щоб якомога скоріше всі наші землі були вільні. На цьому точно все. Дівчата, бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі у нових відео. Бувайте!